Доброго дня! Я вирішила вийти буквально з вами порозмовляти пару хвилиночок і продовжити відповіді на запитання. Анна, Анна Д. дев'ять нуль три три. Якщо ви дозволите, Діаночко, ви запитуєте, що є першопричиною? Тотеми, які активують нашу енергію, необхідну на даному етапі. Чи, можливо, ми активізуємо і вони продовжують, або можливі два варіанти. Ви знаєте, те, що я відчуваю, те, що я е, практикую, я усвідомлюю, розумію, що е, зазвичай е, тотеми, вони відображають ту енергію, яку людина має. І, звичайно, ми живемо і своїми енергіями використовуємо йому їх, так? Але ну, все стається не просто так. І коли дійсно потрібна енергія активована, потужніша, так стається доля, що людина усвідомлює або відчуває, бо ми зараз живемо в інших е, часах, так, моментах, що всі починають, всі від слова, навіть не віруючи, вони десь там на підсвідомості усвідомлюють, щось тут не те, щось іще є. І хоч пручаються, не пручаються, але м- люди, які геть від слова геть не хочуть нічого відчувати, вони все ж таки запитують, а чи це правда, а чи існує. Ну, це така справа. Але до чого я? Я хочу сказати, що доля е, так повернеться, що ви дійсно е, узнаєте, хто ваш тотем. А, він прийде і дасть іще енергії, ну, набагато більше, так? Набагато щаблі е, більше. І зазвичай, зазвичай е, наші тотеми, вони дійсно, які приходять на е, певний проміжок, так, певний час, вони активують. Звичайно, є оба варіанти. Звичайно, ми користуємося.
Но коли ми усвідомлюємо цю енергію, коли ми її бачимо, коли ця енергія починає з нами працювати, ми до неї звертаємося, розумієте, коли ми знаємо її код, тоді немає меж, абсолютно немає меж. Це як то ми отримуємо іще батарейку, оту енергію. Пам'ятаєте, я вам казала, коли ми ставимо телефон на підзарядку? Оце щось на шкал того. І друге питання. Енергію, яку приносять тотеми, є нейтральною, а ми вже використовуємо на користь чи на шкоду. Чи вони вже несуть позитивну чи негативну енергетику? Ну, це таке питання, воно, воно досить, ви навіть собі не уявляєте, якщо ми його зачепимо, <laughs> там така інформація випливе набагато глибинніша. Ну, напевно, перше, що я хочу сказати, на жаль, е, на жаль, бо ми так зроблені в фізичному плані, ми завжди думаємо і не то, що думаємо, якби критикуємо, якщо можна так сказати, та погана людина чи погані вчинки, та добра, хороша, світла, та темна і так далі, і так далі. Ну, ну так, це правила землі і земного втілення, так? Але якщо ми зрозуміємо, що негативний досвід чи важкий досвід – це досвід, і що він нам приносить, і що він нам дає, буде трішечки легше, і ми по-другому почнемо бачити і дивитися на життєвий шлях. Ну, якщо взяти це питання і починати розповідати покроково, то енергія дійсно тотемів, вона має свою характеристику. Це залежить від майстра також. Я, наприклад, з тотеми, які приходять, ми, скажімо так, домовляємося, щоб вони працювали тільки на хороше. Вони зазвичай тотеми мають задачу підтримки захисту і, звичайно, збільшувати енергію. І зазвичай у світлих майстрів ця енергія, вона просто уходить, коли людина починає її використовувати на шкоду іншим людям. Ну, ви ж знаєте, що є різні майстри, але зазвичай енергія тотемів, вона Не робить шкоди. Це вже залежить від майстрів. Коли майстер практикує в цьому житті тем, темні такі енергії, то він уже може прив'язати цього тотема до нижчих вібрацій, скажімо так. Якщо, якщо ви мене розумієте, ви, напевно, мене зрозумієте. Але це вже просто лягає на відповідальність цього майстра. І, звичайно, це його вибір. Він в цьому житті просто набирається досвіду отакого темного, негативного, важкого, щоб уже в інших життях його, ну, якщо можна сказати, відробляти, ну, напевно, так. Він просто вже в інших життях він буде світлішим майстром, кращим і, і, і буде допомагати людям. Чому це так? Тому що, щоб ми не засуджували і розуміли, це так працює, розумієте? На жаль, ми набираємося негативного досвіду, важкого, робимо самі речі такі болючі. І лише в інших життях на досвіді цієї болі і страждань, які ми самі причиняємо, ми усвідомлюємо в тонких планах. І коли перероджуємося, ми зовсім інакше абсолютно живемо і працюємо. Зовсім інакше. Ми міняємо, міняємо повністю ставлення до людей, до життя. Ви розумієте? На жаль, воно так працює. Досвід такий. Спочатку треба, напевно, принести шкоди, а, а потім нам дають таку наснагу наші душі і наші серця, що ми працюємо на світлій енергії, на добро, на любов і на підтримку інших людей. Ну, працює, на жаль, так. От такі земні закони. І ми маємо усвідомити, коли ми усвідомимо, що е, все для чогось, що це просто досвід. І коли ми подивимося, придивимося до малят, до дітей, і я б радила завжди дивитися, як діти, і згадувати самих себе, як ми росли, як ми навчалися, як ми добували досвід. Не лізь в розетку. Ви ж дорослі знають, що буде, але ж дитя лізе. Чому? Бо цікаво, це ж, це ж досвід. І наші переродження, це ми вже дорослі. Ми вже усвідомили, що ми щось накоїли. І вже все. І вже в слідуючому житті ми не ліземо в розетку. Якось працює так. Тому Зазвичай, підсум, підсумок зроблю, зазвичай тотеми, вони дійсно позитивні, вони несуть найкраще, вони а, мають енергію дуже світлу, а все решта залежить від майстра і е, від свідомості людини, звичайно. Але коли я працюю, я маю попередити, якщо людина буде е, тотеми використовувати на біль, на шкоду іншим, тотеми просто уходять. І просто ця енергія, яка людина має і мала сильну, вона буде зменшуватися. Отак, отак працює. Два слова хочу зазначити, що зараз я вам розповідаю за енергії, які ми маємо, які для нас притаманні, коли тотеми їх активують, так, потенціюють. І я спробую зробити далі нарис за енергії, вони такі, знаєте, світові. І, можливо, вам трішечки більш відкриється, як воно працює, що воно таке. Я просто обдумую, як це можна зробити, щоб не зашкодити, тому що е, ця інформація прийшла до мене через мій досвід і, і моє усвідомлення, і я розумію, що мені потрібно її розкрити, ну, не зашкодивши людині, яка працює з цією енергією. Ну, якось я продумаю і обов'язково вам розповім. До нових зустрічей! В слідуючому, в слідуючій зустрічі, якщо можна так сказати, ем, Діаночка, я продовжу відповідати на ваші питання. Я вам вдячна, тому що я розумію, що є питання, якісь непорозуміння, і от коли ви мені пишете, запитуєте, я розумію, де, де відкрити більше, наскільки мені дозволять, більше розповім, більш глибше, розширено. Тому я вам дуже вдячна. Гарного усім дня! Вам трішечки моря. У нас дощі були. І мені дуже-дуже подобається дощик, ви вже знаєте. І море таке чудове. Усім миру, усім спокою і усім оцього морського бризу. З вами дуже хочеться поділитися. До нових зустрічей. Обіймаю вас всіх. Дякую, що були зі мною. До побачення.